В центральній частині міста. І ще раз хочу заявити, все те, що відбувається, це тероризм. Історична частина міста, центр міста, де живуть незахищені люди, цивільні. І зараз ми маємо інформацію, що троє знаходяться зараз в лікарні. Одну людину достали з-під завалів, на жаль, вона не жива. Зараз тривають пошукові роботи, ще додаткова людини. Ми вважаємо, що як мінімум одна людина може знаходитись під завалами. І чітка, чітке уявлення – це тероризм, це центральна частина міста, де живуть цивільні, яких військових нема. І все це брехня про спеціальну операцію, виключно проти військових. Іде терористична атака. Це тероризмом іншим словом неможливо назвати, коли вбивають мирних, без незахищених мешканців. І переконаний в тому, що весь світ зараз бачить справжнє обличчя терористів, російських терористів, які шантажують та тероризують наше місто, столицю України.
Скажіть, будь ласка, загалом скільки було
In English, please, Mister Mayor.